Валерій Лобановський, він привозив завжди перед стартом чемпіонатів Радянського Союзу «Динамо» Київ на кілька днів у Закарпаття, хоча б на кілька днів. Як він це казав, ну, є таке для фарту. Ви приїжджали тоді у складі тої славетної команди. Які враження у вас взагалі залишилися від Закарпаття і чи задоволені ви приїжджаєте знову в наш край?
Очень. Мне нравится тут стол. <laughs> Необычный. Необычный по вкусноте и вообще по приему. Я хочу поблагодарить. Я первый раз на этом стадионе играл в 74-м году.
Ого. Вот на этом?
Да, на этом. В 74-м году сборная юношеская базировалась в Ужгороде. Ну, естественно, мы играли в Хуст, Берегово, Виноградар, Мукачево. На этом стадионе в 74-м году еще мне
Я думаю, що це було на пластмасовику, скоріше за все, але у Виноградові було.
После этой игры его взяли сюда сразу в киевское <laughs>
«Динамо». Я хочу поблагодарить міський флаг, те, которые пригласили нас на этот праздник, годовщину вашего города. Я знаю, что здесь прекрасные люди, прекрасный город, который мы успели посмотреть там чуть-чуть. Ну, а природа и все остальное, конечно, тут не сравнимо ни с чем, конечно. Мы часто были здесь, и в Ужгороде базировались, и сборы проводили. Но хотелось пожелать и людям, и целому городу процветания, здоровья, счастья, радости, успехов, ну, естественно, и мира всей нашей ненькой Украине.
Это еще Вася говорит, ему здесь нравится, как он едет на машине, природа. Это. Конечно, Вася. По Киеву попробуй проехать. Машина только ты вырывай, да. Он как вырвется из Киева.
Федорович, когда я въезжаю уже в город, меня уже трясет. Уже хочется выезжать.
Ну, так Раньше, когда ты еще не играл, когда мы ездили.
Чемпіонату світу, прекрасний виступ, ми пам'ятаємо 84 рік, срібний призер 88-го року чемпіонату Європи. Василь Карлович, ви сьогодні більш багато часу перебуваєте вдома на Закарпатті. Що для вас є оці зустрічі з товаришами, з якими ви виходили багато-багато років на футбольне поле, і коли сьогодні ви одягаєте футболку київського «Динамо», разом з ними виходите
Ну, останні декілька років я більше часу перебуваю на Україні, в частності в Києві і в Закарпатті. В Закарпатті, не знаю чому, може, це вже з возрастом, може, просто якось по-іншому переоцінюю життя, но мене дуже тягне в Закарпаття. Я дуже люблю їздити машиною, коли проїжджаєш перевали, траса Чоп-Київ чи Київ-Чоп, і кожний раз бачу цю красу, цю природу, і завжди своя краса. В любий період року дуже красиво, і люди зовсім інші, як в Угорщині. Я 25 років там прожив, рідко приїжджав, і тому я думаю більше часу знаходитись на Україні і більше, ще більше в Закарпатті, тому що цей край виноградівський, я об'їздив останні ці роки, об'їздив багато, багато сіл, міст України, в частності і в Закарпатській області. Я можу сказати, і мої друзі теж, хто побували, що Виноградово — це саме прогресивне місце. Це западне місце, таке місце, яке мають стремитись всі наші місця для того, щоб Україна була такою, якою має бути. Цей матч для мене дуже важний. Я перший раз граю за ветеранів іменно тут, на цьому стадіоні. Колись я років 35, чи навіть не пам'ятаю, грав матчі, коли мені було там 12-14 років. З хлопцями я регулярно граю, тому що з лютого місяця Федерація футболу України офіційно представила збірну ветеранів України. Ми теж їздимо. Хлопців, яких тільки по телевізору бачили, вони побачать вживу. Трошки роки пройшли, але все рівно помнять. І мені Іван Матулич питав від мене вчора, говорить: «Ну, якщо прийдуть, говорить, можна буде там після гри, може, сфотографуватися чи автографи?» Я говорю: «Як, звісно, можна». Буває, що ми на матч йдемо, після гри півгодини заходимо, щоб зайти в роздівалку, тому що і діти, і дорослі, і бабушки, і дідушки, всі перед вони ж раді, що ми приїхали, а для нас це радість людям добро робити. Ми коли грали в футбол, в ті часи, теж 80-ті, ми грали для людей, тому що ми чувствували, бачили, як вони раді, коли ми перемагали. Зараз дуже важкий стан в країні, і тому я теж розочарований збірною України, тому що хлопці, навіть якщо вони не пройшли б далі, ну, вони мали викластись на 100%, тому що Люди, мільйонна аудиторія, і ті люди, які воюють, вони дивились, вони чекали від збірної нашої ігри. Вони не показали. Це дуже сумно, тому що такі країни, як Ісландія, як Албанія, як Хорватія, любі ці команди, Ірландія, той дух показували вони ради того, що для національної. Тому ми приїжджаємо із задоволенням, всі регіони приїжджаємо, тому що приносити в цей час людям приємні часи, це дуже-дуже добре. І тому я хотів привітати місто з цим праздником, побажати здоров'я і щоб чим скоріше війна закінчилась, щоб і Закарпаття в Україні чим скоріше процвітало.
Гравців київського «Динамо» в Виноградові. Повинен сказати, що, зустрівшись з Володимиром Федоровичем, зразу ми почали згадувати, Володимир Федорович вже теж був у Виноградові, вже у якості тренера, перед виїздом на роботу за кордон, виступав у промкомбінаті перед вболівальниками. Ого. Василь Карлович, його не треба представляти, і, оказується, і <clears throat> Бессонов теж був. Тобто тут щось нового немає.
Всі розпочинали шлях у футбол через Виноградів.
І ми раді знову вас бачити.
Ні, ні, Василь Васильович, трошки ми постаріли, а так все нормально.
Тому я знов таки радий всіх вітати вас у Виноградові. Надіємося, що сьогоднішній футбол — це буде дійсно святом футболу. Яким чином? Це завдяки і депутату обласної ради, який у нас активно підтримує футбол, Володимир Поляк. Це і голова Федерації футболу Закарпаття Іван Петрович Дуран, це і, безперечно, народний депутат, віце-президент голови Федерації футболу України Михайло Іванович Ланьо. Це завдяки їм, спільними зусиллями і з доброї волі гравців київського «Динамо» ми сьогодні маємо можливість зустрітись, поспілкуватись. І я думаю, що футбольне свято, яке сьогодні повинно відбутись, вдасться.